На Роменщині шахраї ошукали п'ятдесятидвохрічного чоловіка. Йому зателефонували нібито зі Служби безпеки банку та запропонували допомогу з відновленням доступу до карток.
Позвонили, сказали, що в мене на мою карточку попитка шахраїв, от, їх автоматично заблоковано. Щоб для, для розблокування, так і так, будуть якісь проводитися маніпуляції. Подивіться, будь ласка, там смс, от, почекайте, побудьте на лінії. Ну і це все продовжилось, ну я не знаю скільки, може разів, разів чотири дзвонили вони.
За кілька днів чоловік виявив, що з його рахунків зникли більше ста тисяч гривень. Він звернувся до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». У поліції жителям Сумщини радять бути обережними, щоб захистити свої заощадження від аферистів.
Під час телефонних розмов ніколи не повідомляти свої конфіденційні дані. Всі проблемні питання, які нібито виникли з вашою банківською карткою чи банківським рахунком, потрібно вирішувати особисто, звернувшись до найближчого до вас відділення банку.